Останні три роки Україна посідає сто п'ятдесяте місце зі ста сімдесяти держав по боротьбі з корупцією. Такі дані оприлюднили незалежні міжнародні експерти. Це суттєво гальмує проведення важливих соціально-економічних реформ та заважає притоку інвестицій в Україні. Відмивання чималих сум нерідко відбувалися через завуальовані схеми державних закупівель. За інформацією фахівців ес бе у та Рахункової палати, лише на цьому держава щороку втрачає близько десяти-п'ятнадцяти відсотків від видаткової частини бюджету.
Україна витрачає щороку на держзакупівлях приблизно триста п'ятдесят — триста сорок мільярдів гривень. Це разом з держпідприємствами і комунальними підприємствами, їхні власні закупівлі так звані. На цих закупівлях крадеться, ну, ну, мінімальна цифра тридцять мільярдів. тридцять мільярдів гривень на закупівлях. Є ще митниця, обнал, адміністративні послуги, державне комунальне майно. Тобто, якщо це все сумувати, ну, називають різні цифри. Гарантовано це сто мільярдів.
Тобто на цьому заробляють чиновники найвищого рівня, які, до прикладу, ліки від СНІДу, туберкульозу та гіпертонії закуповують за завищеними цінами, але менше від потреби через обмежений бюджет. Фактично це пряме корупційне правопорушення, яке, каже Віталій Шабунін, в Європі зараховується до особливо тяжких злочинів, а відтак і покарання діють найсуворіші.
Ключова проблема цієї великої політичної корупції, міністерської, про яку я розказував, полягає в тому, що нікого не карають. То це дуже вигідний вид бізнес. Прийшов до влади, накрався, вчасно втік. Ідеальний бізнес. Мінімальне вкладання, величезні прибутки, швидко і без проблем. Оцю без проблем треба зламати. Допоки міністри, прокурори і судді не почнуть в тюрму сідати, все інше не буде працювати.
У жовтні президент підписав пакет антикорупційних законів, які мають викоренити хабарництво, незаконне заволодіння майном та інші форми корупційних злочинів в українському суспільстві. А з першого січня при Національному антикорупційному бюро запрацює відкритий онлайн-реєстр речових прав на нерухомість, який розкриє схеми розкрадання державного та комунального майна та викриє всі статки високопосадовців. Їхні декларації перевірятимуть на відповідність стилю життя, а введення до Кримінального кодексу статті «Незаконне збагачення» спростить процедуру пред'явлення звинувачення.
Умовно, я прокурор, я заробляю, ну, вісім тисяч гривень, а живу в будинку за п'ять мільйонів, то мене посадити майже неможливо. Тому що в суді обвинувачення має довести, що я оці вісім мільйонів, які не міг заробити, вкрав або якось незаконно здобув. Ну, то зловити хабар минулому неможливо. Ми змінили це, ну, ми зробили, поставили це з голови на ноги. В суді обвинувачення зараз має довести, що цей прокурор не міг заробити на цей будинок. В нього є офіційні доходи, ось ці доходи, вони в декларації, не можна, ну, він не міг заробити ці гроші. І це кримінальна стаття, посадка в тюрму, конфіскація майна.
У січні мають призначити голову Національного антикорупційного бюро. У структуру бюро увійдуть сім територіальних управлінь. Івано-Франківщина підпадає під контроль Львівського теруправління. Фахівці вже порахували, реалізація положень антикорупційного пакету законів гарантовано дасть до бюджету щонайменше дев'яносто мільярдів гривень.